Запам'ятаю його такий, як він був. Він завжди улибався, був веселою людиною. Ішов у бій, був прильот, був міни. Міни. Міна була, яка заборонена мінськими угодами, сто двадцятка. І тому це прикро, тому що такі люди, хлопці уходять, а мінські домовленості тільки виконуємо ми і ні, ніхто більше, односторонні такі, е, ігра в одні ворота.
Служив з ним півроку, але уволився раніше. Спав з ним голова об голову. Їхав додому, віддав йому свій бронежилет, тому що в нього був, ну, погані липучки були. Дуже поважав цю людину, завжди з честю з ним йшов на виходи, на бойові виходи. Готовий був віддати за нього життя, так як і він за мене.
Вони там за нас, а ми тут за них. Ми маємо гуртуватися, аби захистити солдата, який захищає нас, який захищає і боронить державність України. Не треба складати руки, ні в якому разі не казати, що я стомився. Пам'ятати, чи не стомився солдат, який нас боронить.